20 голів ОСББ відтепер зможуть більш ефективно управляти своїми будинками. Вони закінчили перші курси з підвищення кваліфікації для управлінців. Навчання впродовж 2 місяців за ініціативи міської ради проводились на базі Вінницького національного технічного університету. 5 днів на тиждень учасники тренінгів пізнавали ази юриспруденції, бухгалтерії, економіки та техніки безпеки. По закінченню навчання, яке проводилось безкоштовно, вони отримали відповідні посвідчення. За словами представників мерії, такі курси будуть проводитись і надалі.
Нам дали дополнительную информацию, которой у нас еще не было по законодательной базе, по нашим правам, которые у нас есть, как у представителей собственников квартир. Также очень полезная информация была представителей налоговой инспекции, управления статистики, управления экономики.